Всім вітання на каналі. З вами знову я. Звати мене Галя. От, і я живу в Італії 20 років вже, 18 з них заміжня за італійцем, і розказую про своє життя, як воно жити в Італії, як воно бути заміжньою за італійцем в цьому випадку. Якби був хтось другий національність, то говорила б про те. Так що, дівчатка, хто новий на каналі. От, і канал у мене про це, про моє життя, не про те, що там когось знакомлю з італійцями, не про це у мене канал. От. Ще раз хочу попередити, хто ще не знає. Я хочу відповісти на один комент, який мені написали вчора під старим відео, ну, попереднім відео. І жіночка пише якась, не знаю, хто вона і що вона, перший раз її бачу у мене на сторінці, ну, в коментах. От. Пише: "Оце вийшла за італійця". <laughs> Якщо ви мене почуєте, це для вас. Живе десь під аеропортом чи біля аеропорту і знімає в туалетному вуглі. Оце за італійця вийшла і знімає десь в углу в туалеті відео свої. От я там кусочок покажу після цього. <laughs> Чому чути самольоти? Я вже це пояснювала не один раз, що у нас лінія проходить над домом, навіть не над самим, чуть-чуть отак збоку. Ну, дуже чутно їх в день, а потім вони вечором вже не літають, то вночі ми їх не чуємо. От. Але ми вже й привикли, ми не звертаємо уваги. Навіть якщо б я жила десь в аеропорту, біля аеропорта <laughs> люди живуть так само. То яка вам різниця, де я живу? Я ніколи не казала, що я вийшла за якогось там мільйонера чи ще щось. Якщо вийшла за італійця чи за любого іноземця, то це що означає? Що маєш жити у дворці, в палаці? Живуть, вони ж теж нормальні люди в них. І бідні, і багаті, і всякі є, так як і в нас. Хто собі може одне дозволити, хто не може дозволити. Є всіх слоїв населення. Так що, дівчатка, або ви із завісті так говорите, або я не знаю, для чого це ви таке мені написали. Ну, мені все рівно, але просто хочу, щоб люди теж знали, які зі мною на каналі. От, що такі бувають коменти. Ну, це в основному із зависті пишуть таке. Так що, дівчатка, будьте добрішими.
Не завидуйте людям із-за того, що в них самольоти <laughs> над домом літають. Ось і все, що я хотіла сказати. Ось і літак, бачите, летить біля нашого дому, навіть над нашим домом, бо пишуть. І пишуть мені, що я знімаю, <laughs> що вийшла заміж за італійця, одна написала жіночка. І знімає в туалетному углу, ось мій туалетний угол, бачите, <laughs> це на кухні. <laughs> От люди, от людям нема що робити. Туалетний угол. Я тут сижу і знімаю собі, ну, тут стіл у мене, можна поставити підставочку, щоб телефон. І це ж пишуть. І самольоти, я вже давно казала, що над нашим домом пролітають, тому що тут лінія проходить. І одна знайшлася красавиця, яка написала мені, що живе біля аеропорту, оце вийшла за італійця, називається. Так якби це щось поміняло. Навіть якщо б я жила біля аеропорту, то і що? Дивіться, оця фотографія, це колись в молодості, отака трошечки вже була, ну, якби, це скільки мені років було, не пам'ятаю. І я поїхала рік в Москві працювала там. Це я в магазинчику такому працювала. Це також наша українка, ось ця жіночка теж українка, старша вона, а це наша хазяйка цього бутіка, що нам давала роботу. Ну, ось така я. А ось це в мене такий колаж я собі зробила. Подивіться, оце я вже була заміжня, оце не моя дитина, це тих друзів, до яких я приїжджала. І ось така в мене прическа була. Ну, така фігурка. Фігурка в мене завжди була гарна, непогана. А потім після операцій я почала поправлятись, бо в мене гормони нарушились, гормональна система. Оце я також один раз в житті я побувала в Криму, це в Феодосії, тиждень я була, більш ніколи не їздила в Крим за все життя. От. І оце така я була. От, напишіть, зацініть. Ось це така я була, це з моєю подругою теж, коли я виходила заміж за свого цього теперішнього чоловіка. Ось. Ось така була я.
Ось так. А ось це, бачите, ось моя мама. І ще коли також вона була в доброму здоров'ї, як кажуть, ще до інсультів, до всього. Поки ми ще були, бачите, які ми молоді, мій чоловік, ось я, дочка моя, невісточка із дочкою теж. Це ми у неї під хатою. Коли вона жила з моїм братом, отут у цій хаті колись. Ну, ось ми, які були з чоловіком, бачите, молоденький ще. Ну, 39 років мені було, йому вже 40. Ну, майже однакові ми з одного року, тільки місяці різниця. Ну, ось тут я із дочкою теж моєю у Львові, біля оперного театру. Бачите. Ось так. Це вже ми з чоловіком були в Україні, і він перший раз їхав в купейному вагоні в поїзді. У них тут же ж немає таких поїздів, щоб спати можна з матрасами. У них тільки сидячі, ну, скорі поїзда. І він це перший раз в такому поїзді їхав. Йому сподобалося, що там можна полежати, поспати. Так що, ну, а ось тут ми також вдвох з чоловіком. Це теж ми ще молодші були. Зараз я. Ну, ось так, бачите, це такий кар'єр тут у нас у Ватутіно, в Черкаській області, де я жила. Ось там колись добували щось, не знаю що. І зараз там такі ставки, такі каміння такі виступають. Так, ну, достатньо так гарно там, якби якийсь каньйон в Америці. Ну, а ось це також ми в гостях в Україні. Це брат мого бившого чоловіка, який помер, я з жінкою. Це єдині, з якими ми досі підтримуємо зв'язок. Ось, в добрих відносинах залишилися. Ось так. Так що отак трошечки вам показала, розказала. Ну, це я так само вже тут в Неаполі також із замку на море дивлюся. Така фотографія. Ось так. Ну, і це так цілий такий колаж я собі зробила сама. Поставила скло зверху, у мене на стіні висить. Так що зацініть, дівчатка. Скажіть, як вам? Ось така, яка я колись була, молодою. Оце також. Ну, а іще молодшою, то я там геть майже гірше виглядала, не так, як оце на цих фотографіях. Я зараз, може, Коли вийшла в 40 років заміж, то я краще виглядала, чим колись молодою. Бо там в Україні в мене не було можливості, і дуже змучена, і життям, битом, як кажуть, і чоловіком, і всім. Тому що треба було за все самій думати. В чужому місті, в чужому, без родичів, там далеко всі були від мене. Так що такі фотографії хотіла з вами поділитися. Я сьогодні відео, дівчатка, трошки показала вам свою історію в фотографіях. Ну так, чуть-чуть, щоб ви могли уявити трошечки, яка я колись була, яка тепер. Хоча колись мені не дуже подобалося, якою я була в молодості ще. В самій молодості, коли ще не заміжня була, то так. А потім уже я не мала можливості ні на що, ні вдіватися, ні доглядати там за собою, тому що було дуже-дуже важко. Мій чоловік нічим не забезпечував. І в чужому краю, як кажуть, я поїхала від себе з Західної України в Черкаську область, і там вже собі мусила заводити якихось друзів, щоб якось вижити, тому що родичі мого чоловіка нічим не допомагали. От. І мама мене не приймала ніяк. Його, моя бивша свекруха, її вже немає зараз, царство небесне. І сестри його, брати ще так-сяк. От один брат тільки, з яким і зараз брат з невісткою, і ми в добрих відносинах, а решта в них було п'ятеро дітей. От. Це два сина померли, мій бивший чоловік і ще старший брат. А дівчата полишалися, один брат залишився ще, то їх троє залишилося. Ну, ось так трошечки показала вам, щоб ви мали більше про мене трохи інформації. От. І до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім бажаю добра, будьте добрішими, і до вас потягнуться люди. Для тих людей, які пишуть там мені коменти такі. І ще якісь такі образливі більше. От. Миру всім і добра.